Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Репетитор з математики. І хто хоче сьогодні далі дивитись розв'язки прикладів з підручника Істер математика, які учні вивчають в 10 класі, то запрошую на сьогоднішній урок. На сьогоднішньому уроці ми з вами відкриємо другий розділ тригонометричні функції і заглянемо в 10-й параграф, який називається «Основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу», і розв'яжемо приклади 10.24, 10.25. І так, вперед. 10.24, 10.25 мають завдання «доведіть тотожність». Що таке довести тотожність? Це з допомогою певних перетворень, приведень до спільного знаменника, скорочень і так далі, прийти до того, що ось ця ліва частинка повинна перетворитися в праву частинку. Розв'яжемо ці приклади, але перш ніж розв'язувати, нагадаємо, які основні тригонометричні тотожності ви повинні пам'ятати. По-перше, тангенс і котангенс можна виразити через синус і косинус. По-друге, синус квадрат будь-якого кута плюс косинус квадрат будь-якого кута дорівнює одинички. І тепер приступимо до першого прикладу. Дивіться, якщо у нас в лівій частинці тотожності фігурує тангенс і синус, то давайте, щоб якось перейти до синусів, ми тангенс можемо записати через синус і косинус, тому заміняємо тангенс квадрат альфа, відповідно, по ось цій формулі, як синус квадрат альфа поділити на косинус квадрат альфа. Тому що якщо просто тангенс – це відношення без квадратів, ну а в квадраті, відповідно, і чисельник, і знаменник ми піднесемо до квадрату. Мінус синус альфа залишаємо. Що можна зробити з цим виразом? Привести до спільного знаменника. Спільним знаменником буде косинус квадрат альфа. Тоді в чисельнику буде перший чисельник, ми переписуємо синус квадрат альфа мінус, а ось тут домножаємо синус квадрат альфа на ось цей косинус квадрат альфа. Добре. Тепер ми можемо, подивіться, щось винести за дужки спільне в цьому чисельнику. Тут і тут є синус квадрат альфа, виносимо. Тоді в дужках залишається одиничка мінус косинус квадрат альфа, і знаменник ми переписуємо. Тепер дивимось на наші формули. Що таке одиничка мінус косинус квадрат альфа? Якщо ось в цій формулі, дивіться, косинус перенести вправо, то стане, що одиничка мінус косинус квадрат альфа дорівнює синусу квадрат альфа. Добре, давайте замінимо. Ось тут ми переписуємо синус квадрат на косинус квадрат поділити, переписали. А ось цей вираз в дужках ми заміняємо по ось цій формулі на синус квадрат альфа. Тепер, що ми бачимо? Дивіться, синус квадрат на косинус квадрат. Це перетвориться в що? Якщо квадрати винести якби за дужки, це просто синус на косинус, це буде тангенс, це ще й в квадраті, альфа. Записали. А ще залишається у нас за дробом помножити на синус квадрат альфа. Подивіться, дійшли ми до правої сторони тотожності. Так, ми довели, що ця різниця перетворюється в ось такий добуток. Довели. Другий приклад. Що ми робимо? Ми повинні тут щось зробити з синус куб плюс косинус куб х. Тому що інакше тут приведення немає до спільного знаменника, бо тут задана одна дріб, а переходити до тангенсів немає смислу, тому що ми повинні довести, що справа знову ж таки синус і косинус. Тобто ми зразу дивимося, ага, є якби формула а куб плюс b куб. Згадуємо цю формулу. По цій формулі можна розкласти ось саме суму кубів на щось, на ось такий добуток двох виразів. Дивлячись на цю формулу, дивіться, у нас якби а – це синус х, а b – це косинус х. Підглядаючи цю формулу, давайте розкладемо по цій формулі. Що це буде? Це буде просто а плюс b – це якби синус плюс косинус. А помножити в других дужках, дивіться, це перше число в квадраті – це синус квадрат, мінус перше на друге, тобто синус на косинус, і плюс друге число в квадраті – це плюс косинус квадрат. Записали, а знаменник переписали. А тепер дивимось уважно, що в оцих дужках у нас синус квадрат плюс косинус квадрат. На що він заміниться по ось цій формулі? На одиничку, вірно. Тоді дивіться, перший вираз ми переписуємо, а другий вираз помножити ми заміняємо ось синус квадрат плюс косинус на одиничку, а залишається якби 1 мінус синус помножити на косинус. Переписали і поділили на наш знаменник, який у нас залишається. І дивимось, що відбувається у нас з нашим дробом. У нас і в чисельнику, і в знаменнику однаковий вираз. Ми його можемо просто скоротити. І тоді при скороченні залишається лише що? Вірно, синус х плюс косинус х. Дивимось, довели ми тотожність? Так, ми прийшли до того, що це дорівнює синус х плюс косинус х. Нагадаю, використавши формулу скороченого множення сума кубів двох чисел. Далі йдемо. Цей же приклад 10.24, третій приклад. В третьому прикладі у нас, подивіться, дріб заданий в чисельнику синус, в знаменнику котангенс і косинус. Щоб відмовитись від котангенса і перейти до синусів косинусів, давайте замінимо по ось цій формулі котангенс як відношення косинус на синус, но ще й будемо враховувати, що котангенс в квадраті. Тому переписуємо ось цей дріб. Чисельник переписуємо, а в знаменнику ми заміняємо котангенс квадрат бета як косинус квадрат бета поділити на синус квадрат бета, нагадаю, з цієї формули, і мінус косинус квадрат бета просто переписуємо. Тепер у нас, як ви дивіться, чисельник поділити на ось цей весь знаменник. Ми застосуємо ось такий значок ділення, щоб окремо попрацювати з оцим знаменником. А в цьому знаменнику ми приведемо до, в цій різниці дробів ми приведемо до ще спільного знаменника. Подивіться, що це буде. Спільним знаменником новим буде синус квадрат бета. Тоді в чисельнику буде косинус квадрат бета мінус, і домножаємо ось цей вираз ще на синус квадрат бета. Це буде мінус синус квадрат бета помножити на косинус квадрат бета. Це ми зробили дію, ось цю віднімання, і записали через значок ділення ось цей новий дріб. Тепер Переписуємо знову перший вираз, це синус квадрат бета. Уже ставимо значок множення, тому що при діленні на якийсь дріб ми можемо поставити множення і перевернути дріб, тобто поміняти чисельник і знаменник місцями. Робимо цю дію, переписуємо знак уже множення і перевертаємо ось цей дріб. І ось тут, дивіться, ще виносимо косинус квадрат бета за дужки, тому що в дужках ще залишиться одиничка мінус синус квадрат бета. Записали. А тепер, подивіться, що таке одиничка мінус синус квадрат бета? Дивимось на ось цю формулу. Якщо перенести синус квадрат от сюди, то це буде косинус квадрат кута бета. Тобто, ось в цій формулі, ось тут, дивіться, одиничка мінус синус квадрат ми заміняємо на косинус квадрат бета. Все інше переписуємо. А тепер у нас виходить так, що синус квадрат помножити на синус квадрат бета, це буде синус четвертій бета, це в чисельнику, а в знаменнику косинус квадрат бета помножити на косинус квадрат бета, це буде косинус четвертій бета. Відповідно, якщо четверту степінь винести, це буде синус на косинус четвертій. Дивимося, що таке синус на косинус? Ага, це тангенс, тобто це буде тангенс бета в четвертій степені. Перевіримо, чи вірно ми зробили завдання. Так, ми прийшли до правої частинки тотожності, тобто довели її. Четверте завдання. Дивимось на ось цю формулу, яка у нас зліва. Що у нас тут? Тут у нас і косинус квадрат, і синус четвертій, і косинус четвертій. Ну, якщо тут заміняти, якби було косинус квадрат плюс синус квадрат, то ми могли б щось замінити, але у нас четверті степені. Щоб перейти від четвертих степенів до других, ми згадаємо тут формулу скороченого множення різниця квадратів, тому що у нас є якби синус четвертій мінус косинус четвертій. Хоча тут і не квадрати, а четверті, але ми все одно по цій формулі можемо розкласти як різниця чисел на суму чисел, но тих чисел, які ще дадуть нам в квадраті 4. А це буде синус квадрат. Тобто у нас якби А – це синус в квадраті, а Б – це косинус в квадраті, які ще в свою чергу в квадратах дають нам синус четвертій, косинус четвертій. Тобто, що ми робимо? Дивіться, перший елемент ми переписали, а ось цей вираз, різниця четвертих степенів, у нас заміниться по формулі. Дивіться, у нас вже йде синус в квадраті мінус косинус в квадраті, це якби а мінус b, помножити на синус в квадраті плюс косинус в квадраті, це а плюс b. Замінили. Для чого ми це зробили? Подивіться, бо ми зразу бачимо, що ось цей вираз синус квадрат плюс косинус квадрат – це що? Вірно, одиничка. І тоді у нас якби оце, що в дужках перше, помножити на 1. І тоді ми вже скобки не пишемо, тому що ось цей вираз помножити на 1, то це просто залишиться цей вираз. Ми просто переписуємо, дивіться, 2 косинус квадрат х плюс, і переписуємо перші дужки, тому що вони якби домножені на одиничку. Без дужок переписали. А тепер дивіться, що у нас відбувається.
2 косинус квадрат х мінус косинус квадрат х – це буде 1 косинус квадрат х та плюс синус квадрат х. А що це таке по формулі, знову ж таки? Це одиничка, тобто сума косинуса і синуса в квадратах дає завжди 1. Отже, ми довели тотожність і ми вийшли на одиничку. Наступний приклад. 10.25. Також довести тотожність. Також використовуємо основні тригонометричні рівності або тотожності і пішли доводити перший приклад. Дивіться, у нас в лівій частинці фігурує і котангенс, і косинус. Давайте перейдемо, замінивши котангенс на косинус поділити на синус, до косинусів синусів. Тобто, зразу заміняємо котангенс квадрат на косинус квадрат поділити на синус квадрат і мінус косинус квадрат альфа залишаємо. Дорівнює. Приводимо тут дріб, а тут не дріб, до одного знаменника. Новим знаменником буде синус квадрат альфа. Переписуємо, тут залишається в чисельнику косинус квадрат альфа мінус і домножаємо синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа. Добре. Тепер щось можемо винести за дужки спільне у цих двох елементах. А саме косинус квадрат альфа ми виносимо за дужки, залишаємо одиничка мінус синус квадрат альфа. І поділити знаменник переписуємо. Що таке 1 мінус синус квадрат альфа? Якщо перенести синус квадрат в цю сторону, це буде косинус квадрат альфа. Тобто заміняємо, дивіться, косинус квадрат альфа на синус квадрат альфа ми залишили, а ось це в дужках значення, це також косинус квадрат альфа по ось цій формулі. Записали. Тепер дивимось, косинус на синус альфа та ще й в квадраті, це котангенс альфа в квадраті. І помножити ще у нас залишився косинус квадрат альфа. Отже, ми прийшли до правої частинки тотожності, тобто ми її довели. Другий приклад. У нас іде, дивіться, в чисельнику різниця якби значень якихось в кубі і якийсь знаменник. Якщо ми тут нічого не можемо привести до спільного знаменника, не можемо нічого замінити, бо нам не потрібно переходити до тангенсів, котангенсів, бо в результаті ми повинні також вийти на косинус синус, то ми згадуємо формулу скороченого множення, де є різниця кубів двох чисел. Ось вона. А куб мінус Б куб. І тоді уявляємо, що А – це косинус х, Б – це синус х. І заміняємо по цій формулі відповідно наш чисельник. Дивіться, це перше число косинус мінус друге синус помножити. Далі йде квадрат першого – це косинус квадрат, плюс добуток двох – це косинус на синус, і плюс квадрат другого – це синус квадрат. Записали. Що це нам дало? Дивіться, це нам дало, що косинус квадрат плюс синус квадрат – це буде що? Одиничка. Значить, ми переписуємо чисельник таким чином, що заміняємо ось в цих других дужках суму косинус квадрат плюс синус квадрат на одиничку, а ось це переписуємо.
В результаті, дивлячись на дріб, ми бачимо, що є спільна частинка в чисельнику, це одиничка на плюс косинус на синус, і в знаменнику точно така одиничка плюс косинус на синус. Значить, ми їх можемо скоротити, і при скороченні тоді ми маємо косинус х мінус синус х. Подивіться, ми до цього і прийшли. Отже, ми довели тотожність. Далі йдемо. Третій приклад. В третьому прикладі у нас фігурує в чисельнику косинус квадрат, в знаменнику тангенс і синус. Тому давайте тангенс квадрат замінимо через формулу, не забуваючи квадрати, що це синус квадрат бета поділити на косинус квадрат бета. Все інше переписуємо. Дорівнює. Переписуємо чисельник косинус квадрат бета, ставимо значок поділити, тому що будемо працювати з оцим знаменником, з оцим виразом. Ми в ньому приведемо також до спільного знаменника, і це буде косинус квадрат бета. Тоді в чисельнику нового дробу ось цього буде синус квадрат бета мінус, і домножаємо синус квадрат бета на косинус квадрат бета. Добре. Тоді ми можемо щось винести ось тут за дужки. Дивіться, синус квадрат бета можемо винести, залишиться одиничка мінус косинус квадрат. Ну і ще й поміняємо знак, а тобто буде вже не поділити, а помножити, і перевернемо дріб. Тобто те, що було в знаменнику, стане в чисельнику, і відповідно чисельник піде вниз. Поміняли місцями і винесли за дужки синус квадрат бета. Тепер дивимось, одиничка мінус косинус квадрат бета. Що це таке? Це при перенесенні косинуса квадрата в цю сторону ми маємо, що це синус квадрат бета. Тобто все переписуємо і заміняємо ось оці дужки вже по формулі на синус квадрат бета. А тепер до чого ми прийшли? Дивіться, косинус на косинус, косинус на косинус в квадратах дає косинус четвертій. А в знаменнику у нас синус квадрат помножити на синус квадрат – це синус четвертій бета. А якщо косинус поділити на синус, то ще в четвертій степені, то це котангенс в четвертій степені цього кута бета. Прийшли до такої відповіді? Вірно, прийшли. І четвертий приклад. Подивіться, 2 синус квадрат х плюс косинус четвертій мінус синус четвертій. Тут якби не можна нічого замінити, привести до спільного знаменника, але є ось у нас, відповідно, косинус четвертій мінус синус четвертій, то ми можемо розкласти це по формулі різниці квадратів, враховуючи, що якби у нас тут косинус в квадраті і в квадраті, і синус в квадраті і в квадраті, тобто а і б – це по суті косинус квадрат і синус квадрат. Тоді ми заміняємо ось цю різницю як а мінус b, тобто косинус квадрат мінус синус квадрат, помножити на а плюс b, косинус квадрат плюс синус квадрат. Замінили. І тепер що це нам дало? Нам дало це те, що ми вийшли на ось цю формулу. І тоді ось ці другі дужки, це буде що? Одиничка. При множенні на одиничку залишається ось цей лише вираз, і ми його вже запишемо без дужок. Тобто переписуємо 2 синус квадрат х плюс, і ось ці другі дужки без дужок.
А тепер 2 синус квадрат х мінус синус квадрат х – це просто синус квадрат х, та плюс ще косинус квадрат х. Це знову ж таки та сама формула використовується, основна тригонометрична тотожність, це буде одиниця. Подивіться, довели ми, що дорівнює вираз одиниці? Довели, у нас вийшла одиничка. Отже, ми правильно розв'язали всі приклади. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео, підписуйтесь на мій канал і будемо далі розглядати все нові і нові приклади. Якщо у вас виникли якісь питання, задавайте в коментарях, а взагалі пишіть, які приклади ви ще хотіли побачити в моїх нових відео. Буду дуже вдячна за лайк, це допоможе моєму каналові. Все буде Україна!